Так, доброго ранку всім, друзі. <clears throat> Зараз уже майже пів десятого. Я перемила бутилі, перемила посуду на кухні. Ну, зранку, як завжди, в мене було. Я вже і не розказую вам, бо одне й те саме. І зараз я буду готувати бринзу. Поставила ось 20 літрів молока. Нагрівається зараз до температури 42 градуси. І будемо вносити фермент. Іноді я його перемішую, щоб равномірно прогрівалося, бо гріється швидше ж знизу, ви ж знаєте. Так що працюємо, готуємо продукцію на завтра на базар. Всім гарного дня. В нас він сьогодні трошки прохолодний. В дворі хоч і світе сонечко, але вітер такий, ви знаєте, осінній вже. Прохолодно на дворі. Треба вже вдягатися, не фірсувати, бо бистро, бистро можна захворіти. Що інфекція ходить зараз якась непонятна простуда. Хто зна, що це воно, чи ковід, чи простуда, не знаю я. А от, або і так можна промерзнути і простудитися, захворіти. Так, навірно, в мене і вийшло. Може, я на базарі промерзла в ноги, хоч я була і вдіта, не знаю. Ну, ладно, Бог із тим. Я вже вроді як легше мені, ну ще все одно є заложеність в носоглотці і голова ще не геть ясна, як ото кажуть. Ну, на кухні в мене, як завжди, тепло, гряжаночку ще я не відкривала, бо, ну, тепер на кухні не ну, як вночі ж вчора мені топили, то це поки тут їсти варю, газ гріється, то вроді і жарко аж на кухні, а тоді охолоняє. У мене сьогодні теж багатенько роботи. От. <laughs> Ви скажете, що ти все время робота, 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 робота. Ну, таке наше життя. Відпочинок у нас який? Піти полежати на кроваті. Оце і весь відпочинок. Ви ж прекрасно розумієте, що з дому кудись поїхати чи піти я не можу. По-перше, на велику зараз холодно їхати, по-друге, я захворіла, по-третє, я з дому нікуди не можу поїхати далеко. Того, що в нас же корова. Як корова, це вже прив'язаний до хати на ланцюг прямо. <laughs> От, так що такі справи, друзі. Ну нічого, все нормально. А куди ти зараз будеш їхати? По-перше, така обстановка в країні. По-друге, треба багато коштів щось десь подорожувати. Так що сидимо вдома, працюємо і показуємо вам, як ми живемо у селі. Зараз у нас перше-наперво це прибирати треба городи. Ну, так як я поки що не в состоянні туди йти.
Так що все стоїть. Вадим там трохи покосив, не знаю, чи може піде сьогодні. Він оце ж, друзі, вчора було тихо, він не може як тихо косити. Йому треба, щоб був вітер, щоб уносив, ну, в общем, вихлопи із бензокоси. Бо в нього сходу болять бронхи, він не може дихати тим димом. Трохи покосив і покинув, каже, все всередині аж болить, дихать больно. Ну, це ж таке, у кожного свої захворювання. Вже такий вік, що а робити же ж треба, а городи ж. <laughs> Ой, лани, лани мої широкополі. Ну, добре. Сьогодні дочка вже піде, Улянку должны виписати уже у школу, а вона, друзі, захворіла. Десь уже інфекції достала. Казала, дочка, була температура. Ну, це почалася осінь. А вона така в нас худесенька, хвороблива. Доця її вітаміни всякі різні. І імуностимулюючі. Ну, не знаю, щось воно їй не дуже допомагає. Чи такі ліки в нас зараз в Україні, що одне названня тільки. Втридорога все коштує, а толку ніякого. Так що такі справи. Ну добре, буду я працювати, бо щось я розбазікалася. Так, друзі, все роблю по-бистренькому. Хек я розморозила, розрізала на філе, зробила тоді цибульну шубку, цибулю на терку потерла, спеції туди і потім накладаю отак на рибку і зверху кукурузною крупкою, цією мукою присипаю і так смажу, потім перевертаю. І вариться гарнір у каструльки. Отакий буде в нас обід. Забула сказати, що в шубку ще яйцо додається. І все взбивається спеціями, потім накладається, притрушується крупкою. І виходить отака смачна рибка. Ось дивіться. Бачите, яка гарна. Що, друзі, сміюся сама з себе. Встала після відпочинку, машинка вже в мене закінчила стирати. Постільне белье я сьогодні міняла на постелях. Взяла, в общем, миску, достала, пішла вішати, а в мене вчорашня там стірка висіла. Я поки ту зняла, поки чую, під'їхала машина і сигналить. Думаю, це, мабуть, до сусідів приїхала, до сусідів. Думаю, до мене ніхто не должен, <laughs> ще так стою, вішаю белье, повішала.
Коли виходжу із-за гаража, стоїть машина до мене, крута, така темно-бордова, я ще думаю: ого, хто це приїхав до мене? Геть забула, що сьогодні до мене должен приїхати мій замовник із Олександрії, доктор. Господі, так невдобно. Я виходжу, сміюся, і він теж улибається. <laughs> Каже, я вже хотів уїжджати. Каже, подзвонив на телефон, не відповідаєте. Кажу, телефон же у хаті, а я на дворі. Кажу, ви пофафакали. Я думала до сусідів, та собі вішаю далі бельё. Ну, хорошо, що недовго, що тільки постіль. <laughs> Що дрібного не було багато. От, та пішла бігом, дала все ж таки три бутилька молока, кілограм творогу і сметана, багатенько. Сума прилічна. Ой, <laughs> а він мені привіз чистих в упаковках бутилок 1,5-літрової з міргородської води. Мабуть, сім упаковок аж по шість бутилок. Це для нас скарб. Мені для молочко, та ще з мінералки супер. Та ще чистенькі такі, людина, знаєте, <laughs> з городська. Ну, в общем, коротше говоря, друзі, ото таке. Бо я ще так у кого попадя бутилок же ж і не беру. Фу, та слава Богу, бо так би скільки товару зробила, він же не буде їздити до мене. Це перший раз за скільки років, він уже давно до мене їздить, цей чоловік. <laughs> Ну нічого, все добре. Головне, що він поїхав з молочкою, а я уторгувала. Так що такі справи. Ой, ось о, походила по надворі, поки занесла ті бутилки, мокра вже вся ось. Слабо, зараз поп'ю ромашечки чайку, трошки щось підвечеряю та піду вже кришить ласуні на вечері на ранок, бо завтра ж рано ми поїдемо на базар. І ще мені нежирний сир треба розважувати, бо вже так все, сметана тільки залишилась і нежирний сир. Сметани багатенько. Ну, в общем, будемо працювати. Цілий день будемо працювати, будемо працювати. Ну, я її віддихала, друзі. Боже, сьогодні в обід, вчора, оце ж так пізно лягаю спать, рано встаю. Тоді в обід сьогодні, ще ж я ж не виздоровіла, голова така не дуже ясна. Боже, сниться мені сон. Такий сон цікавий просто снився. Ну, в общем, ага, і цей. А Вадим закривав окно і щось там як стукнув, а мені хто зна що, я як кинуся, злякалася. Знаєте, зараз кожного стуку шороху лякаюся. Хоча я казала Вадиму вчора, кажу, ти знаєш, ми зараз живемо як в ігру, в русську рулетку. Неизвестно, хто коли і де і як.
Нема ніякого ні страху, просто за дітей, звісно, обидно. Ну, що ти зробиш? Все буде добре. Підтримуємо друг друга, уговарюємо, успокаюємо. І все нормально. Ви ж знаєте, я така. Я позитивчик. Я не люблю то ныть, не люблю ноющих людей. <laughs> Так що все буде добре, друзі. Друзі, ось така моя бринзочка вийшла. Дуже гарна, дуже красива, дуже смачна. Вийшло в мене 2500. <clears throat> Зараз порахую, яка буде ціна завтра, і будемо продавати. Побачимо, чи будуть брати бринзу. Бо бігали все, а бринза є, а бринза є, побачимо. Бо завтра вам все розкажу. Так, друзі, наконец-то я склалася на базар. Вечірнє молоко подоїла, налила в бутилки. Завтра візьму в бутильках утрішнє молоко. І обіднє в мене забрав доктор. <laughs> От, і, в общем, молока в мене не дуже є багато. Ну, в мене є продукції приготовленої багато. В мене нежирного творогу багатенько, в мене жирний є, в мене сметана є, в мене є ряжанка, сира в мене аж три вида, бринза, косички і твердий сир. Сьогодні розрізала твердий сир, боже, який він запашний. Я дуже-дуже люблю сири. От, а дітям дала косичку, це ж як привозили вони мені лікарства. Кажу доці: "Ну як вам сподобалась косичка?" Вона каже: "Ма, даже й не питай". <laughs> Каже, мигом з'їли. В общем, вони в мене дуже люблять сири, дуже, і взагалі молочні. Люда тільки не п'є свіжого молока, а так кисле любе, і ряжанку любе, і сири любе, і твороги, ну, в общем, все, крім свіжого молока. А я, наоборот, все люблю і свіже молоко. Я не дуже люблю ряжанку. Ну як, я її люблю, а тільки роблю для себе більш шкуринок, проціжую. От, а остальні всі в моїй родині <laughs> їдять со шкурками. Ну, така я примхлива. От. Завтра у нас обіцяють днем дуже-дуже тепло. Не знаю, чи правда це буде. Зараз гляну, яка температура на ранок, треба вдіватися. Вадим на мене кричить: "Одівай вже зимні сапожки, щоб в ноги, не дай Бог, ти не промерзла". Ну да, мені не можна в ноги промерзати. Так, ну я майже вже виздоровіла. Думаю, якщо з неділі все буде добре, то <laughs> будемо відмічати день народження.
От. Ну, це я так думаю. Дай Бог, щоб все було хорошо. Так що такі справи. Ну, добре. Будемо лягати відпочивати. Зараз піду в душ, сходю, помиюся. Не знаю. Зараз подивлюсь погоду, чи там, може, вже й шапку треба одівати, бо у нас там на базарі під навісом цим такий сквозняк гуляє, що це я вам передати не можу. Так що це не дискотека і не кіно, що одіватися туди треба, наряжатися. Ні, ну я в чистенькому, ну, але шапку буду одівати, навірно, або візьму з собою. Бо капюшон є капюшон, от, а шапка є шапка. Побачу. <clears throat> Бо дуже-дуже боюся. Уже не хочу більше так хворіти. Дуже погано хворіти. І роботи куча, кошки на душі шкребуть, що треба все робити. Ось з 26 числа в нас обіцяють різке похолодання в Україні. Ну, поки що там на Западній Україні, ну воно ж постепенно уже по-любому іде до кінця вересня, так що вже по-любому буде холодно. Я знаю такі роки, що ми вже з 10 числа, а то й раніше, повністю топили в хаті кожен день. Сьогодні ось у нас 20 число, то ми протопили раз, щоб дух так тепліший був у хаті. І все, поки більше не топили. Сьогодні ми не топимо, бо на дворі сьогодні було тепло. Хоч і вітер був днем такий, ну, осінній, вже чувствується, що вже не літо, вже так відчувається. От, лісточки вже жовкнуть кругом, уже і на городі дивлюся, слива там почала жовтіти. Ну, в общем, осінь вступає геть в свої права. Так що такі, друзі, справи. Пишіть, чи поприбирали ви вже городи, бо ми ще ні. Потім ще ж у мене й буряк же ж стоїть, треба чистити. Вадім тільки там у бабусі покосив, позрубував листя з кабака. От, ну, казав, ще чисто сильно не вигріб. А баштан, каже, ще хай трохи побуде, там ще є диньки. Ось Богдан приїжджав, ми ще їм три диньки передали, то казала Люда, такі добрі, солодкі. Кавунчики там ще є, там у мене перець, ще багато перцю, треба зривати перець. Морква, все ще це ж не убране. Прийшла я вже з душу, бо я вам записувала відео, Вадим мене отож погукав, і я з ним рішали кое-які питання. Так що все в порядку, я вже все приготувалася, і одежу приготувала. І будемо лягати відпочивати. Всім на добраніч і всього найкращого. До побачення, до завтра, друзі. Пока-пока. Зустрінемося вже або на базарі, або як будемо їхати в машині. В общем, як вийде. Ну, в общем, до завтра.